Продовження штукатурки. Переходять на самий важкий участок. Робимо воно, щоб це все поштукатурити і перейти. Отаким чином переходимо. Вікна заклеїли. Да, далі важче. Так, спостерігаємо, вже розібрали основні великі площі, поштукатурили. Спостерігаємо закінчення робіт. Ну, це тільки штукатурка. Далі там на другому поверсі переходимо до монтажу батарей. Всім привіт! Продовження. Змонтували ми щит, який збирали. Це мережевий силовий щит. Вхід, захист. Далі трьохфазне реле напруги. Це під'єднання під інвертор і мережу, генератор, червоним генератор. Це, це закладні, закладна для сіті датчиків. Датчики ще треба розвести вхідні кабелі, щоб було вішати, бо сюди вони не дуже стануть. Там, я думаю, поїдуть. Це вихід на інвертор, вхід, вернее, вихід із інвертора, двох, двохпозиційний перемикач. Це мережева три фази, це генератор, це трьохфазні навантаження. Прийшлось, щоб краще зробити, ще одну, ну, либо крос-модулі, але вони вже не вміщались. Тут все на гільзах зроблено. Трифазні навантаження, тепловий насос, сауна і зарядка автомобіля, все на виході шість, шістка, шість квадратів, все там. От. Ну, ну, тут рядом вже це Ми бачимо лот, ход подачі інвертора, генератор. Ну, поля ще нема. Далі ми спостерігаємо, вже повісили, трохи переграли інтернет, шкаф і один, один інверторний, один мережевий. Ну, інверторний — це резервне живлення. Все на трьох фазах. Тут, тут чому оці оставлені? Тут ще буде переходити на двохполюсний, двохполюсний автомат і переходить далі, е, будуть куплятися Wi-Fi е, контактори, е, якими можна буде працювати з телефона. Ну, типа розумний дім, крім всього, можна управляти освітленням чи якимись приборами з е, приложення Wi-Fi через Wi-Fi контактори. От. Тобто предусмотрено також. Да. І саме основне, що ще не сказав, це заземлення. Два контура. Один там ще був старий і один новий штирьовий зробили. От. шістнадцять квадратів кабелю зайшли сюди і зайшов сюди. Вони тут з'єднані між собою. Також, також. Ну і це все далі йде. От. На етапі заземлення, заземлення. От, можна бачити, ми бачимо, виведено. Останні шість метрів нереально важкі. Оцинковано двадцять міліметрів. Прийшлось відрізати, бо забити вже було неможливо. Виведено шість, шість метрів в глибину, шість метрів глибиною. Ще поміряємо, ще поміряємо. Побачимо, наскільки. Так, штукатурку закінчили. Набираємо вже, вже набираємо каркас стелі. Тудум. Вікна тут теж поставили ще, ще не обшили. Деякі вікна на другому поверсі, батареї вже. Штукатурка, батареї, все, все йде дуже-дуже Швидко. Швидко. У ванні скритий монтаж. Теж багато працюється. Тобто батареї вже другого поверха стоять, вікна стоять. Штукатурка закінчена. Закінчена. Двигаємось далі. Ще, ще тут вікна монтуються. От такі справи на нашому об'єкті. От. Так. Хто пам'ятає, як тільки починали маяки ставити, а так виглядає вже кухня. В принципі, вона вже практично підготовлена під малярку. Світло. Бем. Ну так, практично підготовлена, вже навіть на вікна відкоси. Поклеїли з гіпсокартону, так, щось пропало, пропало, пропало. Тут стартова полоса. Чудово. Так, десь, десь я вже знімав. Склопакет. Все це. Рухаємось далі. Рухаємось далі. На першому поверсі так виглядає кімната. Кімната кухні.